Доброго дня чи вечора, шановні покупателі. Хочу вам сьогодні запропонувати автомобіль Mercedes-Benz Sprinter 319. Автомобіль є трьохлітровий, він свіжопригнаний, 21 рік, 200 тисяч пробіга. Хто шукає машинку з 200 тисяч пробіга, ну, трьохлітрового спринтера, то я думаю, це сама машинка буде для вас. Значить, що, машинка розмитнена, просертифікована, сертифікати теж вже маю. По машинці нічого не бракує, все в ідеалі, показую машинку. А, моторчиком зразу, мотор заведений, послухайте, як робить. Думаю, що чути. Зараз ще відкрию капотика. Панель у нас нічого не світиться, все добре. Хто хоче послухати, як робить 200-тисячний мотор, то от вам є весь шанс. До речі, по телефону воно кажеться, що мотор сильно шумить, оце так телефон передає, а насправді він робить дуже тихесенько і як часи. Як казав мій один знайомий, під капотом навіть нема де пальця вимазати. Отаке. Так, добре. Дивіться кузов. Це база екстра лонг, довший, ніж довший. Так, ось тут на дверях є малюсенька козявочка, м'ятинка. Так, я зараз з цієї сторони сонце світить. Резина на ній хороша, але зимова. Ну, скажімо так, більше 50%, навіть я сказав би 70% ще є залишку. Так, відкриємо грузовий отсек.
Автомобіль є в девственном состоянии, так сказать, по кузову, дивіться. Я таких машин, в принципі, вже давно не бачив, щоб. Але що ж тут нема що й скривати. Вона вся розшита. Але вона і не зашивалася, бо вона, в принципі, нова ця машина. Що не була, можна сказати, в експлуатації. Ну вона просто глянець. Я не знаю, чи є в Україні попадають такі машини. Я думаю, що навіть за кордоном ви такої машини не знайдете. Навіть німці. Я більше скажу, що німці точно її не бачили. Тому що у мене є заключений контракт там, з люксембурзькою фірмою про першочерговість викупу автомобіля з пробігом 200 тисяч, до 300 тисяч. От тут є вмятинка, бачите, в кузові. Невеличка вмятинка. От. То цю машину європейський ринок і не бачив. Я думаю, якби бачили, то німці би просто побилися б за неї. 200 тисяч пробіга трьохлітрового спринтера. Мабуть, то там треба за нього дати тільки тисяч 35, якщо не 45 євро. Але є в мене можливість фізична викупляти ці машинки. Ну, машинка шикарна. От. За недорого. Так. Ну ось. Але просто капець глянець. Так, я заглушу її, щоб вона не... Так, видно, не видно. Так, комплектація в неї базова. Ну, тобто клімат-контроль, круїз-контроль, кнопка старт-стоп. Не просто старт, а старт-стоп. Вебасто є сухе. Вебасто є сухе. Так, що з цієї сторони. Номер кузова я можу вам показати. Зупиняйте собі на паузу.
А можете і там на фото, здається, буде. На сайті на авторія я виставлю цю машинку. До речі, у мене на моєму YouTube каналі є ще варіанти екстралонгів. Екстралонги я вожу вже давно і маю вибор зараз, правда, 2.2 мотори. 316 спринтера у мене всі екстралонги. Якщо кому треба екстралонга, то знизу там, ну, дивіться, на мій канал заходьте в YouTube, там є всі відео, всі мої машинки є на каналі. Подивитись, є 300 тисяч, здається. Ні, 300 тисяч вже проданий. 234, 270 тисяч пробіга є. 290 тисяч ще лишилося пробіга 2,2. Екстралонги. Правда, в білому кольорі. От. Ну, от таке. Така у нас машинка. Кого цікавить, дзвоніть, я буду радий до любих дискусій. Виїдемо, прокатаємося, я вам все покажу, розкажу. Любий тест-драйв. В принципі, вона, ця машина, і не потребує там особого якогось там тест-драйва, тому що вона нова. 200 тисяч спринтера знайти. Це просто якби, ну, повезло, можна сказати, що мені іменно трьохлітрового. Просто повезло. Перед цим в мене був 315 тисяч спринтер, я його недавно продав. От. І вже, мабуть, до Нового року трьохлітрових спринтерів в мене і не буде. Будуть 2,2 заїжджати. От. Ну, їх буде небагато, там щось з 5 чи 6 машин у мене ще зарезервіровано. От. Так що слідкуйте, кому треба, підписуйтеся. Підписуйтесь на канал і ну, слідкуйте, я буду викидати машинки внизу, там буде вам той колокольчик, якщо нажмете, буде дзвеніти, будете бачити, що в мене з'являється. Канал у мене недавно, він там в мене не особо розкручений, там, я знаю, десятка зо два машин в мене є на ньому, на тому каналі, але, ну, що маємо, то маємо. Добре. Значить, всім вдалого вибору, всім вдалих покупок. Кому треба, дзвоніть. Телефон я поставлю внизу в описанні. Телефон буде внизу в описанні. От. Всім вдалих покупок. До зустрічі.